Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Аллу Волкову, яка творить історію, Шелягіна і Секрет, Шаманська, Ктиторчук і ХАЇТ. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. 11 січня 2025 року Алла Волкова майже повністю зібрала палац спорту.
І ви мені в цьому допоможете. Я буду кричати "Алла", а ви будете кричати "Волкова". Ну от, хорошо, що ми тренуємося. Вообще пиздец, так не можна, ви що, с ума сошли? Вона не вийде так ніколи. Давайте ще раз, я кричу "Алла!" Ладно, давайте три рази пробуємо, вдруг вийде. Вдруг вийде, я не знаю, получится или нет. Алла! Алла! Зустрічайте на цій сцені Алла Волкова!
Справді то, що це єдиний комік, який зголосився виступити не за гонорар, а за лінгус. Йому, якщо що, не мені. Мені таке не подобається. Ні, я люблю Богдана, дуже-дуже дякую йому, що він є. Класно, класно.
Це її перший сольний величезний концерт в жанрі стендапу. І, відповідно, Алла Волкова стала першою стендаперкою України, яка змогла зібрати палац. Що ж допомогло насправді зібрати палац спорту Аллі Волковій? Я думаю, якраз запит на щирість та простоту. Алла Волкова не намагається бути зіркунею, вона така, як і усі інші, така ж сама людина з такими ж проблемами, потребами, запитами в житті. І до того ж вона не приховує, розповідає про свій життєвий досвід, про свій складний шлях, про свої дитячі травми і не тільки. І це захоплює багатьох, тому прихильників у Алли Волкової з кожним днем стає все більше, і в результаті ми з вами бачимо стендап в палаці спорту. Я думаю, в першу чергу людина, яка пройшла тяжкий життєвий досвід, тяжкий життєвий шлях, вона здатна зберігати свою адекватність та зв'язок з реальністю, не відриваючись, не перетворюючись в цих гламурних селебриті, які «я не така, я не з вами». Хоча буквально місяць тому ти була людиною з народу, такою ж, як і всі, і тільки завдяки цьому ж народу ти стала зірковою особою. Алло, молодець, так тримати. Я сподіваюся, що в майбутньому ось та слава і популярність, яка буде з'являтися в тебе ще з більш швидкими темпами, не змінить тебе, твої людські якості, особливості, і ти будеш залишатися тією ж простою, тією ж чарівною та харизматичною. Тож, Алло, вітаємо з справжнім святом, тому що сьогодні це свято на твоїй вулиці. Перша стендап-комікеса, яка змогла зібрати палац спорту в Україні. Хто був, хто залишився в захваті, будь ласка, напишіть ваші враження, залюбки ознайомимось.
Не буду тримати величезної інтриги. Завдяки нашим кошенятам вдалося дізнатися, що блогерка, ютуберка Наталя Шелягіна, яка відома своїми оглядами на техногаджети, змогла заробити на OnlyFans 400 тисяч доларів за рік. І цієї інформації практично ніде немає, тому що Наталка не розповсюджує, скільки ж вона заробляє на даній платформі. Вона не приховує факт того, що в неї є сторінка на Онліку. Але при цьому вона викладає світлини в білизні, тобто відвертого там немає. Звісно, неможливо сказати, а що ж насправді відбувається в переписці із донаторами і якого характеру можуть бути ці переписки. Наталка, мабуть, змогла знайти свій шлях та родзинку і підкорити платформу OnlyFans, тому що 400 тисяч доларів, майже півмільйона, це величезна сума. Наталю, ділися своїми секретами, можливо, хтось із нашої спільноти, і я в тому числі, перейдемо на цю тіньову сторону, тому що от не розумію, це справді феномен. До того ж, кошеня змогло дізнатися, що окрім Наталки Шелягіної, зовсім нещодавно на цій платформі зареєструвалася учасниця шоу «Пара на мільйон» Елізабет Ануруе. Вона заробляє приблизно 7 тисяч гривень в місяць. В принципі, непоганий показник, фото на сторінці пристойні, в купальниках і білизні. Конкуренція на Онліку досить висока, і кому здається, що ви відкрили там сторінку, відразу показали свої світлини. Ні, так воно не працює. Потрібно мати родзинку, те, чим ти зможеш зачепити, виділятися на фоні більшості креаторів Онліка, і тоді буде певний результат. Тож Шелягіну можемо лише привітати, тому що обійшла усіх конкуренток 400 тисяч доларів за рік. Вау! Наталю, наші вітання. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. Як вам взагалі такий заголовок? Техноблогерка з України заробляє в Онліку півмільйона доларів. Наголошую ще раз, це справжнє мистецтво, потрібно так вміти. Абсолютніший ексклюзив, якого ніде немає. От ми вперше і публікуємо в нашій спільноті. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ інстаграму мого, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Також, любі друзі, можливо, хтось із ваших друзів або безпосередньо ви є на платформі Onlik. Які заробітки? Поділіться секретами, як це все працює і чи справді там заробляють величезні гроші. Йдемо далі. А тепер давайте трішки про Аліну Шаманську і Тіну Кароль. Значить, пише наше кошеня.
Нещодавно я публікував як штрих до портрету Ксенії Мішиної, як з нею працюють на знімальному майданчику, що вона себе представляла, як вона хамила і грубила іншим людям. Так от, пише кошеня. Вітаю, Богдане! Натрапила на відео про Мішину і, можливо, вам здасться дивним, бо маю інше бачення, але одразу скажу, що я взагалі не її фанатка. Мені випала участь побувати на... Мішина була ангелом порівняно з тою ж Кароль чи Шаманкою, які взагалі не знають, що таке повага до людей і завжди чимось незадоволені. Хамське відношення, і якщо з Шаманською на грані того, що тебе пошлють, то з Кароль це впряму. Так от, з Мішиною пересікалися рази 4, і жодного разу, про що вам писали, не було. Але російською справді говорить, виключно російською. І вона нею користується усюди, окрім кадру. Це дійсно може підтвердити хто-небудь. А також маю для вас ще одну цікавинку. ТРІНЧЕР на своїх концертах в Польщі сказала, що йде на побачення. Виявилося, що це бізнесмен і власник салонів краси. Вона прийшла до них у салон, і чоловік швидко підсуетився на побачення. Відразу, дивіться, штрих до портрету Шаманської, штрих до портрету Кароль. Тут і Анічка ТРІНЧЕР потрапила під роздачу наших кошенят. Цікаво. Ну, мабуть, тут працює фактор настрою. З одними Ксенія Мішина приємна, позитивна, з іншими супернегативна.
Understand. Now I understand everything.
Але сам факт того, що з Тіною та Шаманкою дуже складно працювати, це факт. Про Шаманську у нас взагалі був величезний злив. Відгукувалися люди, які перетиналися з нею в роботі, в різних проєктах на тривалій основі. І, м'яко кажучи, залишалися в шоці та не в захваті від того, як себе позиціонує Аліна та відноситься до своєї ж команди, не кажучи вже про інший персонал. Що ви думаєте про цей штрих до портрету? Давайте подискутуємо. Хотілося б дізнатися вашої думки. А ось фотограф Олександр КТИТОРЧУК отримав 12 років в'язниці через те, що зваблював дівчат до отримання паспорту. Ну, я тут підбираю слова, тому що, розумієте, гіперчутлива тема для YouTube. YouTube не дуже любить таке. Значить, говорили про те, що деякі колеги знали про вподобання Ктиторчука, але ніхто про це не говорив. Відверто не зізнавався, не поширював інформацію. Мені цікаво лише одне. Ось ці колеги, які були в курсі вподобань Ктиторчука, те, що є поза межами закону і будь-якої людської адекватності, ось ці люди, ви є пасивними учасниками даного акту. Я, знову ж таки, вибачте, друзі, підбираю слова обережно.
Як так можна було? Ви свідомо приймали участь в цих злочинах. Тепер в мене питання щодо Інді Хаїт. Це український режисер, який знімає багатьом кліпи. У нас був на нього злив. Можете перейти, вбити Інді Хаїт і знайдете в мене в Ютубі випуск про нього. Там схожа історія. Дівчата ще не отримали паспорт. Є такі чутки в кулуарах, і про це багато говорять. Усі, кому він знімав кліпи, хто без паспорту, розумієте, про що я говорю, він з усіма мав теплі обійми. Потрібно, щоб пройшло ще 5, 10, 15 років, і тільки тоді, коли зросте кількість жертв до неймовірного, я не знаю, числа, тоді почнуть про це говорити чи як? Колеги з шоу-бізнесу, ей, а чому мовчимо? Можливо, сам Інді Хаїт міг би це якось прокоментувати. Тому що дуже багато звернень є в директі мого інстаграму. Відповідно, щоб не бути багатослівними, кошенята, кому що відомо про цю історію з Інді Хаїтом і про його особливу любов, напишіть, будь ласка, в директ мого інстаграму, будемо вивчати цю тему, тому що подібне повинно мати відповідальність. Давайте обговорювати, давайте надавати розголосу, бо це важливо. Наша з вами пліткова спільнота несе не тільки розважальний характер, а інколи і важливий соціальний посил. Тож, давайте, чекаю інформацію. Друзі, з вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Січень-лютий виходить впереміжку з ворожіннями. Побачимось вже завтра. Па-па!